Відставка! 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 Відставка!
Дивіться, скільки проблем у нашому місті йде. Там іде війна, тут невідомо що, а двадцять два мільйони двадцятого лютого перераховується на сьому шахту, яка закрита вже давно. Дивіться далі, яку цікаву історію скажу. Знаєте, чому наша десята шахта ніколи не добудується? Бо в місті Києві велике ціле міністерство. І тільки одна шахта в Україні будується.